Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Традиційно наприкінці грудня ми готуємо випуск нашої програми, присвячений головним підсумкам діяльності Національної академії наук України. В році, звичайно, що минає. Про те, які досягнення Академії за дві тисячі двадцять четвертий рік стали найбільш вагомими, як вдається підтримувати науку у складних фінансових умовах, умовах війни та як, які завдання стоять перед Академією наук у майбутньому, ми сьогодні теж вже традиційно будемо говорити з президентом Національної академії наук України, академіком Національної академії наук України Анатолієм Глібовичем Загороднім. Вітаю, Анатолій Глібович.
Доброго здоров'я, Володимир Петрович.
Сьогодні ми підводимо підсумки вже третього року війни, в яких, в, в ситуації якої перебувала Академія. Що змінилося за, за цей час?
Змінилося те, що ми втрапили в дуже такі складні умови, пов'язані з російською агресією, але попри всі складнощі нашого сьогодення, Академія вистояла, Академія продовжує працювати, Академія продовжує давати свій внесок в оборон... зміцнення обороноздатності і безпеки нашої держави. Ми не впали у відчай, ми працюємо. Так що все поки що, поки що під контролем. Під контролем і хочеться подякувати передусім нашим науковцям, не лише в Києві, а головним чином в Харкові, в Одесі, в тих містах, які піддаються жорстоким бомбуванням, артилерійським нальотам, атакам ракетним.
А,
Просто фантастичні люди. З такими людьми неможливо не перемогти.
а що для вас, як керівника найбільшої національної наукової установи України, було найскладнішим за цей рік?
Вклоняюсь. Найскладніше, напевне, було, було втрачати, втрачати колег. Це втрати пов'язані в тому числі з російською агресією. Все решта можна якось пережити, надолужити, а от втрату колег дуже складно переживати. Дуже непросто, дуже непросто також от сприймати інформацію про руйнування, які трапляються от з нашими інститутами. Хочеш допомогти, відчуваєш, що потрібно допомогти, але не завжди, не завжди вистачає наших можливостей, щоб повністю якимось чином скомпенсувати ті втрати, які, які понесли інститути. Ну і, звісно, Також дуже непросто приймати, ухвалювати якісь рішення з питань, які стосуються долі академії, долі її інститутів. І тут на допомогу приходить, я би сказав, колективний розум керівництва академії. І я дуже вдячний своїм колегам за підтримку, поради. І в таким, в такий спосіб ми приймаємо, ухвалюємо ті рішення, які, на наш погляд, є найоптимальнішими. Але це, ще раз підкреслю, дуже непросте питання.
Академія активно продовжила працювати, як ви вже сказали. Які досягнення найбільш, на вашу думку, такі значні, які були отримані в цьому році, які мають резонанс для суспільства, економіки, держави?
Ну, хотів би почати з того, що попри всі проблеми і попри те, що ми концентруємось на виконанні досліджень в інтересах обороноздатності і безпеки держави, ми підтримуємо фундаментальні дослідження. Це наше основне завдання, воно було і залишається. І е, треба сказати, що е, рівень фундаментальних досліджень, я би не сказав, що він знизився. Ми маємо суттєві досягнення і в галузі математики, і теоретичної фізики. Особливо яскраві результати ми маємо в матеріалознавстві, в енергетиці. Суспільствознавці теж працюють дуже активно. Ну, тут можна наводити багато прикладів, ну, але повертаючись до питання, що все-таки ми переорієнтувалися от з початком агресії, ми переорієнтувалися на те, що ми маємо зробити все від нас залежне для того, щоб працювати на нашу оборону і допомагати нашому війську. І тут теж ми маємо певні результати. От, зокрема, не так давно, ви пам'ятаєте, було засідання президії, на якому було заслухано звіт про виконання оборонної програми нашої. І варто сказати, що вже в рамках цієї програми було виконано сто сімдесят п'ять розробок в інтересах більше як п'ятдесяти наших оборонних підприємств. І ми отримали досить високу оцінку з боку представників Генерального штабу Збройних сил України. Це було дуже приємно чути, що вони високо оцінили наші, наші результати. Ну, а якщо говорити про наші досягнення в галузі, так би мовити, мирній, ну, то тут ми теж намагаємось концентруватися на розробках, які пов'язані з, з зміцненням нашої економіки, розвитком нашої економіки на основі високотехнологічних галузей промисловості. І ми готуємо свої пропозиції, передаємо їх відповідно до уряду, до Ради національної безпеки і оборони. І ми сподіваємося, що наші пропозиції теж будуть враховані. Ну, а якщо говорити про конкретні приклади, то от вони такі, щоб було зрозуміло всім, ну, наприклад, Наші науковці з того ж Харківського фізико-технічного інституту розробили, розробили, розробили систему управління, ну, елементи системи управління атомними реакторами. Суттєво те, що раніше от елементи цієї системи вироблялися в Росії, а тепер ми маємо, ми маємо автономію повну, і наразі, наскільки мені відомо, ці елементи проходять промислове випробування на атомних енергоблоках, і поки що рекламацій не поступало. Тобто от такий конкретний приклад. Бо якби ми цього не зробили, то було би великі, бо ми мали би великі проблеми. І не тільки ми, в тому числі атомні енергоблоки є і в, в європейських країнах, і е, теж це дуже важливо, що ми будемо мати змогу от забезпечити ці системи управління і захист. Ще один конкретний приклад – це високовольтні кабелі, значить, які розроблені були в Інституті електродинаміки, а наразі їхнє виробництво налагоджено в, на заводі «Південкабель» в Харкові. І вони не тільки це, ви розумієте, наскільки це важливо в цих сучасних умовах мати, мати для, для енергетики, мати такі кабелі.
Енергетика це головне.
І вони їх виробляють, Харківський завод їх виробляє не, не тільки для потреб України, а і експортує їх ще. Ну, це такі конкретні приклади, два невеличких може. Але якщо говорити про фундаментальну науку, то тут знову ж таки можна назвати і досягнення наших фізиків-теоретиків, фахівців фізики високих енергій. Ми продовжуємо активно співпрацювати попри всі, попри всі проблеми. Ми активно співпрацюємо з ЦЕРН, беремо участь в експериментах, в оробленні результатів експериментів. І це, це не тільки в цьому році, десь вийшло, мабуть, більше півсотні робіт в престижних журналах, де представлені результати цернівських досліджень, і там серед авторів є наші науковці. Так само дуже активно працюють наші астрономи і астрофізики, тут теж є чим пишатися. Ну, одним словом, можна багато говорити, і тут конкретні приклади ми будемо мати, коли вже повний звіт, то ми можемо говорити про якісь ще додаткові результати. Вони специфічні можуть бути, але вони вкрай важливі. Тобто і теоретична фізика, і матеріалознавство продовжують посідати досить таки гідний рівень на європейському, скажімо, науковому небосхилі. Ну і, і інші науки, я не хочу, боюсь когось пропустити, але це, це дуже важливо. Знову ж таки, Суспільствознавці підготували національну доповідь збереження України в умовах війни і миру. Це вкрай важливо, і там різні аспекти суспільного життя розглянуті. І політика, і політологія, і соціологія, все те, що от потребує, потребує такого прискіпливого, прискіпливого наукового погляду. Сподіваємося, що цими результатами скористається наша влада. Окрім того, продовжують вони дуже активно працювати в питаннях розвінчення коріння рашизму, цієї політики агресора. Все це, все це теж знаходиться в полі зору наших науковців. Тобто ми продовжуємо працювати.
Найгострішим питанням, можливо, воно традиційно, на жаль, останні роки, це фінансування науки, зокрема Національної академії наук. Що було в цьому плані досягнуто? Чи як змінилася ця ситуація?
Значить, кілька слів тоді про воєнну історію цього питання. В двадцять третьому році, ну це, це зрозуміло, оскільки розгорталася агресія і країна, всі, наша країна всі свої зусилля концентрувала на оборонних питаннях, то фінансування двадцять третього року воно було досить невтішним. Але в двадцять четвертому, тобто в поточному році, воно зросло на двадцять сім відсотків, це дуже, дуже суттєво, але, але ми всі свідомі того, що була введена нова тарифна сітка, підвищена заробітна плата, зросли тарифи на, тарифи на комунальні послуги, і все це значною мірою, значною мірою позначилось на тому, що повноцінного фінансування академія так-таки і не мала. А плюс до того, от ще одна, один вид діяльності, який виник під час війни, це ну, якось допомагати інститутам ремонтувати будівлі, ремонтувати, тобто ліквідовувати ті враження, які внаслідок агресивних дій, бомбувань і так далі от відбулися. І це потребує теж значних коштів. Розумієте, що от зовсім недавно, зовсім недавно, по суті, тиждень, то, тиждень тому назад Інститут електрозварювання імені Патона, ну, він безпосередньо не був підданий артилерії, тобто ракетному, ракетній атаці, але десь в результаті вибухової хвилі близько тисячі квадратних метрів, метрів вікон доводиться замінювати, і замінюємо чим можемо, допомагаємо чим можемо. Є невеликі запаси в нашому академпостачі, внутрішні запаси, але, але ми тримаємось, ми вистоїмо.
Що на наступний двадцять п'ятий рік щодо фінансування змінилося?
От на, на наступний двадцять п'ятий рік ми маємо деяке покращення. Нам вдалося в результаті такої співпраці з прем'єр-міністром України Денисом Анатолійовичем Шмигалем, з головою Верховної Ради Русланом Олексійовичем Стефанчуком, отримати додатково до тих показників бюджету, які ми мали в середині планових показників на двадцять п'ятий рік, які ми мали в середині року, то вдалося збільшити, отримати додаткове фінансування, ну, на такі дуже потрібні речі, очевидно, це для розвитку оборони, оборонних досліджень, фундаментальних досліджень, пов'язаних з розвитком економіки, підтримку молоді, підтримку закупівлі обладнання. Десь ми отримали більше чверті мільйона на, на бюджетну програму десять тридцять. Це та бюджетна програма, з якої фінансується основна частина наших досліджень.
Чверті мільярда, мабуть.
Чверть мільярда, перепрошую. Да, і більше теж двісті сімдесят сім мільйонів на е, програму дванадцять тридцять. Це якраз на підтримку оборонних досліджень, молоді. Е, до речі, от ми дуже суттєво під, підсилюємо за рахунок цього. Це не просто проїдаємо ці гроші. В один і сім десятих рази буде збільшено фінансування оборонної програми. Майже на п'ятдесят відсотків буде збільшено фінансування молодіжних дослідницьких груп і лабораторій, що вкрай важливо для нас. Буде також виділено сорок мільйонів гривень для такої поточної допомоги інститутам в Харкові, в Одесі. Ну, нальоти, так би мовити, потримають в різних кінцях нашої країни інститути, то для того, щоб такі поточні ремонти допомагати робити. Такий резерв ми теж будемо мати. Тобто, в цілому, порівняно з двадцять четвертим роком, фінансування наше виросло на чотири і вісім десятих відсотка десь. Тобто це для нас це суттєво. Було шість, п'ять і вісім десятих мільярда, тепер будемо мати на півмільярда ще, ще більше. І це нам, це нам дає надію, що ми, хоча і не зможемо повністю забезпечити всі потреби інститутів, але от такі найголовніші, найголовніші, найважливіші питання це нам вдасться розв'язати.
Да, так, всі, всі інститути очікували трошки більш песимістичної такого ставлення ситуації, да.
Так, ну, та я, відверто кажучи, я і сам не, не був занадто великим оптимістом, тому що ми розуміємо, війна. Ми маємо, ми маємо віддавати все фронту, ми маємо віддавати все для перемоги. І я дуже вдячний і уряду, і Верховній Раді України за те, що вони знайшли таку можливість підтримати науку, а наука, відповідно, буде віддячувати новітніми розробками, в тому числі от, в інтересах обороноздатності і безпеки країни. І тут я хочу сказати, що окрім цієї оборонної програми нашої, ми маємо досить багато звернень від просто від бригад, які перебувають на фронті. Їм потрібна допомога, щось допомогти з, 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 з ребом, з якось підсиленням вибухової здатності тих бойових частин. І ми це робимо, і ці бригади нам дуже вдячні, а ми вдячні їм за те, що вони нас боронять і допомагають нам працювати, забезпечують нам можливість працювати. Тобто ми працюємо ще й в цьому напрямі. Ну і очевидно, що от такі поточні, поточні, поточні запити, їх неможливо закласти в програму, їх потрібно, потрібно оперативно дуже вирішувати. Ну і ми будемо це робити.
Ви вже навели приклад щодо інтеграції наших української науки, наших академічних установ у світовий науковий простір, згадуючи про ЦЕРН. Скажіть, будь ласка, які зараз нові, можливо, моменти з'явилися в цьому напрямку щодо міжнародних фондів, щодо програм інтеграції України до Європейського Союзу?
Ну, такі можливості дійсно, дійсно виникають. Ну, зокрема, от вже другий рік дуже активно ведуться дослідження за програмою довго, довготривалих, довготермінових досліджень, яка була започаткована спільно Польською академією наук і Академією наук, Національної академії наук С Ш А. двадцять проєктів, які добре фінансуються, десь двісті, двісті тисяч доларів на один проєкт. Все це дуже, дуже добре виконується. І от таку програму я мав в результаті перемовин от з Польською академією наук, що подібну програму от є бажання започаткувати ще і в наступному році. В наступному році. Окрім того, в Сполучених Штатах за ініціативи і підтримки Національної академії наук С Ш А утворено фонд допомоги розвитку Україні, який наразі мав вісім мільйонів доларів. Це для підтримки окремих досліджень, для проведення, проведення конференцій, зустрічей, для того, щоб можна було організувати і організовувати навчання, як, бо ми всі свідомі того, що є проблема от інноваційної, так би мовити, складової в нашій діяльності. Тобто дуже гарні розробки є, а от як їх впровадити так, щоб це було ефективно, то тут нам ще потрібно трошки і повчитися. От, значить, то і цей бік, цей бік буде, буде підтримуватися. Ну, а взагалі ми продовжуємо, продовжуємо активно брати участь в європейських проєктах, європейської програми. Це і «Горизонт Європа», і ми маємо більше, здається, більше сорока проєктів в цій програмі. Активно беремо участь в програмі НАТО Science for Peace and Security. Тобто ми не збавляємо темпи і працюємо з тим, щоб, значить, наша міжнародна співпраця зміцнювалася і розвивалася.
Які завдання перед Національною академією наук України ви ставите на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ну, тут нічого нового, оскільки війна продовжується, нічого нового ми не можемо запропонувати, тільки, тільки зміцню-, розвивати, розширювати дослідження, оборонні дослідження наші, активно співпрацювати з оборонними відомствами. І я хочу сказати, що ця оборонна програма, вона теж певні зміни відбулися в ній. Якщо раніше ці наші дослідження, програма формувалася на основі пропозицій Академії наук, інститутів академії, потім вона узгоджувалась, відбиралась відповідно Генеральним штабом, Центральним інститутом озброєння військової техніки, Укроборонпромом, то тепер, тепер ми дещо змінили. Тепер не ми пропонуємо, а ці відомства самі запропонували нам тематику дослідження, яка, очевидно, є найактуальнішою на сьогодні. Ну і ми будемо зараз це виконувати. Тобто от концентруємось на, концентруємось на питаннях оборони, концентруємось на, продовжуємо працювати над пропозиціями щодо розвитку відбудови, розвитку економіки, відбудови України в повоєнний час. Це тут, знову ж таки, ці наукоємні технології, наші пропозиції щодо розвитку таких галузей економіки. І що теж важливо, що це не просто наші от такі пропозиції, а що наш економічний блок академії проводить відповідні обрахунки, і вже ми маємо певну, так би мовити, оцінку того, наскільки такі, наскільки такі наші пропозиції можуть бути економічно виправданими. От це, це залишається. Ну і, звісно, ніхто не знімає, не знімає з порядку денного фундаментальних досліджень. Це було, є і буде нашим завданням. Ми, ми не маємо втрачати темпи і в цій частині, бо ми чудово розуміємо, що не буде фундаментальної науки, не буде і прикладної науки, не буде тоді і таких прогресивних оборонних розробок. Тобто фундаментальна наука – це осердя всього, і ми будемо її теж підтримувати і розвивати.
Нас будуть дивитись багато науковців нашої академії, інших науковців, глядачів. З чим ви хотіли б звернутися до них, враховуючи, що це остання передача цього року?
Ну що ж, віримо в перемогу, працюємо для перемоги. Ну і залишається побажати, побажати всім добра, здоров'я, всіляких гараздів, ну і, безумовно, всім так потрібної нам перемоги. Дай Боже.
Дякую за дуже інформативну відкриту розмову.
До ваших послуг.
Шановні колеги, це був президент Національної академії наук України, академік Анатолій Глібович Загородній.